Як Росія впливає на жителів окупованих територій за допомогою медіа?
Будуть лити у вуха пропаганду.
Які телеканали, радіостанції і інтернет-ресурси створює для цього на захоплених територіях півдня України?
Першочергові заходи, які вони здійснюють по захопленню веж, по захопленню редакцій, студій.
Хто працює в окупаційних ЗМІ і які наративи там поширюють?
Вони погоджуються і вважають, що це є журналістика.
Як Україна намагається протидіяти російській пропаганді і російським медіа на окупованих територіях? І чи є для цього можливості? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Окупаційна влада захопленої частини Херсонської області днями заявила, що розвиває і модернізує радіомережі у регіоні. У так званому Міністерстві цифрового розвитку розповіли, що поширюють мовлення Радіо Таврія на селище Лазурне, Залізний Порт та сусідні до них населені пункти лівобережної частини Херсонщини.
На данный момент идет монтаж оборудования для того, чтобы жители Железного портала, Лазурного и ближайших населенных пунктов могли слушать радио Таврия в хорошем качестве.
Крім того, у російському Ростові-на-Дону презентували нове інтернет-ЗМІ, яке буде поширювати інформацію про окуповані території Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей. Новий ресурс, підконтрольний окупаційній владі, має назву «Нове медіа». Під час презентації зазначили, що на цьому інтернет-порталі будуть публікувати історії місцевих жителів, начебто реальні думки і справжні свідчення про події, які відбуваються. Символом нового медіа окупанти обрали знаменитого єнота із Херсона, одного з тих, яких директор Кримського зоопарку Олег Зубков вивіз із міста при відступі російських військ. Наразі новий портал має три окремі телеграм-канали про окуповані території Херсонщини, Запоріжжя і Донеччини. Там здебільшого поширюють заяви від окупаційних чиновників і російські наративи про війну в Україні. Головна редакторка херсонського медіа «Кавун Сіті» Євгенія Вірлич розповіла новинам Приазов'я, що суттєвої різниці у контенті нового медіа і інших підконтрольних окупантам ЗМІ немає.
Ми постійно з редакціями моніторимо ту інформацію, яку дають росіяни, і, власне, нічого принципово нового там немає. Просто це іще одне медіа, в якому будуть лити у вуха пропаганду, точніше, в даному випадку в очі, на кшталт Таврії, але у Таврії у них є там відео, є радіо і таке, таке інше. А тут буде, я так розумію, з того, що ми вже бачимо, копірайт, рерайт новин, які вони і так випускають, тобто там Рерайт новин від Сальдо, від інших ем, окупаційних ватажків. Тобто вони таким чином розширюють видимість інформаційного поля, а по суті новини одні й ті самі переписані. В деяких їхніх окупаційних медіа взагалі новини навіть не переписують, а перепощують просто. В деяких громадах от дуже легко побачити, в якій громаді особливо зараз кризово. В телеграм-каналах окупаційних очільників цих громад будуть здебільшого перепости. Тобто дуже-дуже мало своєї інформації, або її взагалі немає, як от у випадку там з Голою пристанню, наприклад, з Олешками.
Єдиним комплексним медіа на окупованій частині Херсонщини, яке має сайт, соціальні мережі, відео і радіоконтент, залишається Таврія, розповідає журналістка. Також у регіоні працює низка російських радіостанцій.
Якщо говорити про суто херсонські медіа, то найбільше це Таврія. Вони намагались зробити його на базі е, суспільного, тобто вони ж тут, туди заїхали в приміщення під час окупації, розграбували його, використовували обладнання, з тим, що змогли вивезти, вони його вивезли, зруйнували вишку і так далі. Якщо говорити про радіо, наприклад, то нещодавно, я так розумію, після новини от про це нове їхнє медіа, Сальдо вирішив розказати, що в окупованому Скадовську працюють кілька радіостанцій. І от навіть він їх перерахував, там Вісті еф ем, Радіо Таврія, Радіо Росії, Комсомольська правда і Піка.
Також в окупованому регіоні створили велику кількість телеграм-каналів, каже Євгенія Вірлич. Основний наратив усіх медіа, які підконтрольні окупаційній владі, це звинувачення України в обстрілах захоплених Росією територій.
В їхньому інформаційному полі все обстрілюють Збройні Сили України. Всі руйнування наносять виключно Збройні Сили України. Разом із партнерами, звісно, яких вони називають то англосаксами, то америкосами, ну ось в такому стилі. Тобто кожного дня вони гонять в своїх ефірах, в онлайн-медіа оцей наратив, що обстрілює Україна. Хоча Зе Ес У, ми це бачимо, в принципі, за повідомленнями наших людей і за повідомленнями Генштабу, цілить виключно в місця розташування або окупантів, або техніки. От, що роблять окупанти? Вони обстрілюють з лівого берега правий берег, потім розвертають озброєння і обстрілюють лівий, щоб робити ось цю видимість того, що це обстрілюють українці.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Тим часом на захопленій території Запорізької області почало мовити підконтрольне окупаційній владі Радіо Крим. Про це наприкінці березня повідомило місцеве телебачення ЗА Т В.
Один із головних проєктів на радіо присвячений російським військовим, зазначили в ЗМІ. Крім телебачення «За ТВ» і Радіо Крим, на окупованій частині Запоріжжя також працює радіостанція «За радіо» і Радіо Спутник. Також у регіоні безкоштовно поширюють газету «Запорізький вісник». Минулого року її тираж складав начебто триста тисяч екземплярів. Про це повідомляли місцеві медіа. Представниця Інституту масової інформації у Запорізькій області Наталя Виговська зазначила, що російська окупаційна влада приділяє увагу розвитку локальних медіа на захоплених територіях. Але чи мають ці ЗМІ свою аудиторію, журналістка має сумніви.
Єдине, що у них є місцеве, це цей холдинг за медіа. Тобто це е, телекан-, телеканал за ТВ, це радіо за радіо, е, це газета «Запорозький вісник» і е, це, ну, сайт за медіа. І зараз оці, типу, створюються гіперлокальні е, медіа з, от, з цього нове медіа. Е, також вони, е, вони ж вкрали газету Мелітопольську, ну, її бренд, і десь більше ніж дев'ять місяців тому з'явилася інформація, що вони презентували типу цю газету як е, ну, свою. Тобто вони вкрали редакцію, вкрали бренд, е, у них вийшла, ну, я саму газету, ну, не змогла отримати, але я бачила фото, типу, на виставці, там повністю була знята ну, стилістика української газети, але просто, ну, все русифіковано. Що стосується от за медіа і що в них, да, там, за, що в них ще, за аудиторію взагалі нічого не зрозуміло. Наприклад, у За ТВ немає як такого сайту, да? Яка реальна аудиторія саме у, у канала, да, як у телевізійного, ну, це невідомо. Те саме невідомо, е, ну, можна, наскільки індексує SimilarWeb сайт за медіа, ну, зазвичай це дуже невеликі, якби, ну, у них, ну, невелике охоплення. Ну, зараз серед таких нових, да, це було у них буквально на днях. Я подивилася на, на це нове медіа, я його пошукала, і дійсно на зараз є телеграм-канал «Нове медіа Запорожжя», де є там щось трохи більше п'ятисот підписників.
Поява нових ЗМІ і діяльність тих, які вже були створені, перш за все пов'язана з фінансуванням цієї сфери, каже журналістка. У цих медіа майже немає комерційної реклами.
Це такий розпил нормальних бюджетів. <laughs> Наприклад, якщо брати за медіа, ну, яким, власне, ну, її створив Малькевич, да, у якого є своя, ну, ГО, нашими словами, да, фонд там развития медіа, а, вони сидять на, ну, дуже таких великих грантах, вони отримують гроші з федерального бюджету. На пропаганду йде просто величезна кількість грошей. І я думаю, що в першу чергу це воно. Там я не, ну, я не бачила, ну, я не вивчала цих, ці їх пропагандистські е, ЗМІ з позиції е, наявності реклами. Але, наприклад, в газеті, в газеті майже немає реклами. Там може бути реклама, там вступає в збройні, ну, в ряди там ес ве о і це там максимум. Тобто там нема, чим живе газета, да? Це приватні оголошення, ну і оголошення комерційні, там цього немає.
Також локальні медіа мають кадрові проблеми, і це видно із контенту, який вони виробляють, додала Наталія Виговська.
Коли мова йшла, зайшла от за це нове медіа, а я якраз переглянула от останній, наприклад, у них сюжет, сьогодні Міжнародний день там кави. І в них такий типу флешмоб, яка, якісь там обличчя, ну, ці, ну, пропагандисти, журналісти, вони там п'ють каву, кажуть, там привіт із Луганська, там передаю привіт, там привіт із там Славянська чи звідки, да, там привіт із Донецька. І от я спеціально дослухала, наприклад, привіт із Запоріжжя чи Мелітополя не прозвучало, бо я так розумію, просто немає людини. Тобто, як мінімум, на рівні Запоріжжя, я не знаю, ну, зараз я не знайшла поки жодних ознак, що є редакція, але я думаю, вона буде. Кадри, кадри будуть, як, я думаю, як в а, за медіа, тобто всі управлінська, да, менеджерська вертикаль, це все пропагандисти завезені з Росії, а всі такі крошечні, якби а-ля журналісти-пропагандисти, це дуже юні, дуже юні люди, яких вони набирають з окупованих територій, і, на жаль, ну, вони погоджуються і вважають, що це є журналістика.
Представник Національної ради України із питань телебачення і радіомовлення у Херсонській області Сергій Мовчан зазначив, що Росія проводить інформаційну окупацію одразу після військового захоплення територій.
Це дійсно в них такі першочергові заходи, які вони здійснюють по захопленню веж, по захопленню редакцій, студій, по переналаштуванню передавачів і усього обладнання для того, щоб мовити в ефір і випускати свою, скажімо так, інформаційну пропагандистську таку, розповсюджувати свою, скажімо так, думку на окуповані території. Оці останні повідомлення про те, що у Ростові-на-Дону створене нове медіа, яке у тому числі буде спрямоване на тимчасово окуповану територію Херсонської області і Запорізької області, я знаю, і на Донецьку, Луганську. От. Ну, що я можу з цього приводу сказати? Це стандартна, скажімо так, діяльність загарбника.
Україна діє симетрично, каже представник Нацради, для того, щоб мінімізувати вплив російської пропаганди, нарощуються можливості зі створення і поширення інформаційного контенту.
Національної ради є затверджена стратегія на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, і ця стратегія передбачає низку заходів. Ну, зокрема, це поширене ліцензування, поширена реєстрація медіа, це забезпечення мовлення на підставі дозволів на тимчасові мовлення, в тому числі якраз на територіях, де, ну, які деокуповані. Я можу навести, ну, такий позитивний приклад саме у Херсоні було створено, ну, фактично на початку року нове медіа. Це в складних умовах, дійсно, в дуже складних умовах, в умовах постійних обстрілів. Ми сьогодні маємо, ну, прекрасну інформаційну службу, яка працює на еф ем-каналі в Херсоні. Це наші місцеві медійники. У мене є чітка інформація про те, що сигнал даного медіа дійсно не настільки, як би нам хотілося, глибоко проникає на тимчасово окуповане лівобережжя Херсонщини, але сигнал приймається. І є навіть від, ну, зворотній зв'язок, люди слухають, попри все.
Концерн ер ер те також розробив план щодо розбудови і встановлення веж, які би поширювали мовлення. Але на Херсонщині через безпекову ситуацію це втілити поки неможливо, додав Сергій Мовчан.
Це один з методів оцієї інформаційної боротьби. Херсон фактично знаходиться на такій території, яка є прифронтовою. Обстріли, щоб ви розуміли, відбуваються щодня і щоночі. Прильоти відбуваються постійні, тобто рушиться повністю, руйнується вся інфраструктура. І будувати, відновлювати мовлення в умовах, ну, надзвичайно складно. Але, попри все, я знову повторююсь, та частина деокупованої Херсонщини, яка межує, приміром, з Миколаївською, з Дніпропетровською областями, вони приймають сигнал телевізійний і радійний з цих областей, ну, мають змогу приймати.
Колишній президент концерну ер ер те Валерій Юрченко розповів новинам Приазов'я, що заглушити радіомовлення окупаційних ЗМІ з підконтрольної України території складно.
Це мовлення за своїм, як кажуть, напряму, це регіональне мовлення. І щоб його заглушити, фактично його не можна заглушити з території України. Бо зона дії передавача там навіть там потужно, максимум п'ятдесят шістдесят кілометрів. От, а достати для глушіння треба мати кілька сотень, а то й більше кілометрів. Тому, мабуть, це глушіння так само і як і цифрове телебачення, те ж саме. Ми, ми не можемо говорити про те, що ми можемо його там залишити на території, на тій території.
Для того, щоб інформація про Україну була присутня на окупованих територіях, є кілька способів, каже фахівець.
Це е, супутникове мовлення, це мовлення там в інтернет, в соціальних мережах і мовлення, а, так зване ефірне мовлення засобами е, радіомовлення в діапазоні довгих, середніх та коротких хвиль. Нема організації цього всього, нема дійсно відповідального єдиного за цей процес. Я наведу приклад, як, як воно було от за радянського часу. Було Міністерство зв'язку, яке відповідало за все, маючи на увазі за поширення, за глушіння, за всі ці речі. І воно за те, за це єдине несло відповідальність. Зараз у нас такої відповідальності немає.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.